Посилка з міста або села Рогатин, бо обрізали Т Т Н-ку, не видно. Рандомна посилочка, подивимося. Щось таке є і покажу, що люди шлють. Рандомна, не знаю, що там. Не дивився. Ну вже бачу, що непогано, чого, бо є пакетик і складено. От коли воно в пакетику складено, це вже означає, що людина готувалася до посилки. Зараз подивимося без паузи, без нічого, що люди шлють. Так, є. Це олово. Ми то зараз зробимо аналіз його. Чуєте, як хрустить? Є, чути, зараз подивимося. Так. Є номер один. Значить, людина в листочку підписала, дивіться, номер два і номер три. Ідеально. Це коли отак все, то прямо дуже ідеально. І читаємо в листочку, що там є. Ага, аналіз. Перевірте, перевірка на срібло номер один. Ось це. Перевірка на срібло номер один. Аналіз номер два, аналіз номер три, олово нуль цілих п'ять десятих кілограма. Дивимося, чи це срібло зараз. Спочатку ми дивимося завжди пробую. Дом, зум, подивіться, ну не знаю, чи посрібнення. Зараз візьмемо, а ось людина навіть пиляла. Я ще тут легенько знімлю. Все. А зараз візьму хромпіка. Навірно, паузу не став, щоб не думали, що це. Зараз я беру хромпіка і ми подивимося, що то таке. <clears throat> Може бути посрібнення. Гарна така. Ця, ну ніде проби нема. Тобто я думаю, що це посрібнення. А ну показуй, Сергій. Так. Да, це посрібнення, дивіться. Там, де я вожу, це двісті шістдесят гривень кілограм. Там, де зачухано, бачите, реакції ніякої немає. А там, де збоку не зачухано, є реакція. Ось так видно, я бачу. Видно ж, да? Червоне. Так, це є. Тобто ми визначили, що це не срібло. Тепер, що це таке? Номер два давайте. Номер два. Угу. Це нержавійка, я думаю. Ну зараз зробимо аналіз. І номер три. Поки що без прилада. Так, чисто візуально. Так. І це теж не знаю. Без прилада не розберешся. Жми паузу, зараз беру прилада. Ну, почнемо з олова. Все-таки перевіримо цей аналіз. Дивіться. Показую, Сірі, щоб екран було видно. Робимо аналіз. Угу. Дивіться, саме ось таке олово, бачите, коли дев'яносто дев'ять відсотків, ми приймаємо по дев'ятсот десять гривень кілограм. Якщо там буде дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто сім з половиною, дев'яносто вісім, таке вже олово приймаємо по сімсот гривень кілограм. Тут пів кілограма це на чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Ось цей шматочок.